Почнемо з парламентського питання. Питання, яке стосується ухвалення нового закону, який стосується діяльності антикорупційних органів. У четвер <clears throat> заплановане засідання, позачергове засідання Верховної Ради. Є кілька законопроєктів, які внесені на розгляд парламенту, деякі зареєстровані, деякі плануються до реєстрації. Ви, власне, за який будете голосувати? Почнемо з цього.
Як їх розгляну, тоді остаточно прийму рішення, але це ще не все, тому що сьогодні я звернувся до керівників всіх антикорупційних органів з проханням надати від них пропозиції, які вони вважають мають бути внесені в законодавство, для того, щоб можна було протягом 2 днів отримати ці відповіді і порівняти з тим, що є в зареєстрованих законопроектах. Я вважаю, що так буде правильно, особливо враховуючи всю ситуацію і весь шум і страх суспільства щодо того, за що було проголосовано раніше.
Ви як проголосували раніше?
Я підтримував цей законопроект, вважаючи, що НАБУ не святі і вважаючи, що вони мали би мати більше відповідальності за свої помилки.
Угу. Аргументуйте.